Привіт, друзі! З вами Ліля, ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні друге жовтня, і я нарешті <laughs> сіла записати відео. Я дуже перепрошую за свій ще не зовсім відновлений голос. Трохи прихворіла, я вже писала, і ну, зараз він вже більш-менш <laughs> схожий на мій. Тому трохи перепрошую, він може трохи сідати, буду намагатися не дуже вас цим бентежити. Отже, що за відео сьогодні буде? <laughs> Як ви вже зрозуміли з назви, це відео вступ у проект «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», четвертий сезон. Я попередніх три сезони, попередніх два перших сезони не знала про цей проект. Я, якщо чесно, тоді не дуже була знайома із українськомовним Ютубом і з нашими українськими в'язалочками. Вони трохи так, знаєте, на жаль, губилися посеред отих всіх незрозумілих осіб, <laughs> тому не знала. В минулому році був третій сезон, і я дуже хотіла взяти в ньому участь, але не змогла, не потягла я це все. А цього року я підготувалася, максимально розвантажила свої спиці, гачки, ну, спиці, <laughs> тому що в'язати всі проекти я буду на спицях. І сьогодні я вам покажу пряжу і коротенько розкажу, що з якої пряжі я планую в'язати. Для початку ще скажу, що організатором цього проекту є Оксана Левчук з каналу «Просто зв'яжемо з Оксаною Левчук». Під відео буде вся інформація, яка, ну, на даний момент є про цей проект, тому обов'язково слідкуйте за тим, що будемо в'язати ми з дівчатами. Я впевнена, що натхнення буде вдосталь. Отже, я вам показую ось такий ящик, він навіть, бачите, не поміщається весь у кадр. І зараз буду <clears throat> діставати по одному і розказувати, що ж це буде. Ось так його відставлю трішечки в бік. І розпочну з процесу, який я буду <laughs> розпочинати найпершим. Так, і найдалі. Ось така пряжа. Ви в мене могли її бачити вже минулого року, але в іншому, в інших забарвленнях. Я десь тут прикріплю фото бактуса, чи то навіть не бактус, то така <laughs> добра шаль була. Я в'язала для своєї тьоті. І ось В мене є ще такого відтінку і ще один відтінок я купила. Купувала я цю пряжу в А Т Б. Якщо у вас є А Т Б і є така пряжа, я чесно рекомендую, тому що <clears throat> мені вона сподобалась. Вона досить м'якенька і дуже гарні забарвлення. Ви бачили вже на фото, я вставила, що лягає вона такими смужками. Практично тут немає, скажімо так, градієнту, вони досить, ну так, різкувато переходять з кольора в колір, але, як бачите, вони в такій тут спокійній гамі, буде гарно. Це склад цієї пряжі: двадцять п'ять відсотків альпака, двадцять п'ять відсотків вовна і п'ятдесят відсотків преміум акрил. Колір, якщо вам цікаво, триста двадцять чотири вісімнадцять, і тут у ста грамах триста десять метрів. От з таких двох моточків, з таких двох невеличких бобіночок виходить величезна шаль. Я не пам'ятаю вже, якими спицями я в'язала, підніму записи, <clears throat> це все подивлюсь. І, якщо чесно, я ще трохи вагаюся, звідки буде вона починатися. Швидше за все, ось звідси, зі світлого цього кінця, тому що попередню свою я починала з темного і трохи пожалкувала потім про це. Називається, до речі, <laughs> пряжа Нако Перу Кале. Ось так. Це буде, знову ж таки, шаль, щось типу подібне до <clears throat> попередньої. Можливо, буде більше там візерунків на ній. Взагалі, <laughs> можливо, будуть візерунки, бо на попередній їх не було. І ось так. Це мій буде перший проект. Він буде доволі такий об'ємний. Тому, хоча й в'язатись буде не, не маленьким розміром спиць, але розпочну його першим, щоб до кінця проекту точно встигнути. Далі, якщо чесно, я не впевнена, як я далі буду чергувати <laughs> процеси, але ну, думаю, що наступним я розпочну шапку з ось цього скарбу. Хто дивився відео моє з подарунками, які я отримала від моїх подруг, фей, чарівниць, просто неймовірних дівчат на день народження, то бачили мою радість невимовну, коли я побачила цих три малесеньких моточки. Це стовідсотковий кашемір від Ярна. Колір, кому цікаво, сто дев'яносто перший, дуже гарний такий неоднорідний сірий колір.
Середній такий сірий. У мене є три моточки, це сімдесят п'ять грамів, і у двадцяти п'яти грамах тут триста двадцять п'ять метрів. Цей скарб мені презентувала моя дорога пані Люба, і я там обмовилась, що, можливо, <clears throat> зв'яжу з цього скарбу собі светрик в поєднанні з іншою пряжею, але сказала пані Люба, що варто спробувати просто зв'язати виріб з цього кашеміру в соло. Я дослухалась до її поради, і вона мені навіть підказала, де є майстер-клас. Майстер-клас на сторінці в Інстаграм Ярні. Я залишу, коли зв'яжу шапку, я залишу вам обов'язково посилання на нього. І я буду в'язати шапочку для себе. Це буде така проста зовсім шапка біні, але з резинкою і з підворотом. Як кажуть дівчатка з магазину, трьох моточків має вистачити на дорослу шапку з підворотом. Ось так. Спиці тут будуть невеликі, роботи буде начебто і не так багато, але все рівно буде що. Отже, це мій другий буде процес. Третім процесом буде шапочка для Злати з ось таких двох кольорів. Це стовідсотковий меринос. Я його купувала в минулому році, здається, в магазині Дарівул. Здається, не буду стверджувати. Я подивлюсь інформацію, якщо так, то я залишу посилання. Тут триста п'ятдесят метрів на сто грамів, це гребінний меринос, дуже м'якесенький, дуже приємний. Я купувала його в компанію до ось того мериносу Граніто, але він виявився товстішим і мені не підходив, тому ось таких два моточка, тут двісті грамів, в мене залишилось, і це буде шапочка для Злати. Це буде подвійна шапочка біні. Я її буду в'язати так, як в'язала оту салатову неонову за майстер-класом в Інстаграм від Ані Галіней. Ось так. <clears throat> Спиці ще не підбирала, але думаю, на спицях номер три буде дуже навіть непогано, щоб вона була щільненька. Потім є в мене ось таких дві <laughs> качалочки. Це Lanoso Bonito. Цю пряжу мені також пані Люба дарувала. В мене тут два моточки, ще десь є такий змотаний залишок. Я планую в'язати в дві ниточки. Це буде шапка для чоловіка. І також буде <clears throat> Досить проста шапка, можливо, навіть без підвороту, подивлюсь, така демісезонна, тому що починає вже холоднішати, і інколи, коли там він зранку виходить, то хочеться одягти шапку. Ось так. Я минулому році взимку в'язала для брата в одну ниточку, він хотів таку тонесеньку шапку, щоб під шолом добре було, під каску, під каску, щоб було добре одягати. Вона була тонесенька, а для чоловіка хочу трошечки і собі <laughs> роботу полегшити, в'язати в дві нитки, щоб, ну, товстіші спиці були, і ну, вже не зовсім, щоб була така тонка, мені на ньому не подобаються надто тонкі шапки. Колір тут дев'яносто дев'ять п'ятдесят вісім, в ста грамах триста метрів, і це сорок дев'ять відсотків вовна, п'ятдесят один відсоток акрил. Вона дуже схожа на Alize Lana Gold, але мені, якщо чесно, вона видається м'якшою, ця пряжа. І в Lana Gold там двісті сорок метрів, тут триста, ну, ця ниточка значно тонша за Lana Gold. У Lana Gold є Fine, в ній, здається, чотириста сімдесят метрів, от вони <laughs> схожі. Я так підозрюю, що там просто, як там називається, високооб'ємний акрил, а тут, ну, ні, <laughs> не високооб'ємний. Ось так. <clears throat> Так, я так швидко протараторила, обіцяла Наталочці довге відео, ну, вже як вийде. Я, можливо, ще спробую якісь там фото по ходу своєї розповіді вставляти, щоб вам було цікавіше дивитися. І, ну, щоб так не зовсім на пальцях розказувати. Ну і, <laughs> скажімо, родзинкою програми буде ось ця пряжа. Давайте я дістану її всю, бо я, якщо чесно, ще не впевнена, що саме я буду використовувати, які кольори. Так, у мене ще десь тут сіра є, ще ж десь, здається. А може, рожевої вже й немає. Рожеву я, мабуть, вив'язала в нуль тоді. Отже, це в мене Drops Lima. Я її купувала <clears throat> в минулому, здається, році У Оксанки, канал у Оксанки має назву зараз «Позитивна в'язалочка». Я купувала такі, скажімо, залишки <laughs> у неї, ну тут добрячі були залишки, але ось цю синю я ще докуповувала, здається, чи моток, чи два, я вже не пам'ятаю. Отже, я минулого року зв'язала для чоловіка і для Злати, вставляю ось тут десь фотки, жакардові шапочки. На себе часу тоді не вистачило, і я дуже хочу <clears throat> в цьому році спробувати зв'язати шапочку собі. Але я не впевнена, чи я буду носити таку шапку. Чомусь я е, поки що не бачу її на собі, тому, якщо навіть вона буде не на мене, то буде на Злату. У нас, в принципі, з нею плюс-мінус схожий об'єм голови. Коли я їй роблю якусь там зачіску, заплітаю, то взагалі <laughs> однаковий. В мене тут є темно-синій, <clears throat> от з такого я в'язала чоловікові, за основу брала. В мене є такий, ну він вам трохи яскравіше передається. Я не можу його назвати ні блакитним, ні сіро-блакитним. Він якийсь такий навіть трохи з фіолетовим підтоном цей колір, ну дуже гарний. І до очей, і мені, і Златі він буде чудово. Є в мене таких тут, здається, ну так, тут трошки менше, як три моточки, оцей, здається, розпочатий вже. Тобто тут, ну, хай сто двадцять п'ять грамів точно є. Є молочний ось такий, ну, <clears throat> червоний точно сюди не піде. І, можливо, навіть сірий не піде. Я ось так дивлюсь, знаєте, я не знаю просто ще. Темно-синій надто контрастно, і фіолетовий сюди також не йде. В мене є така думка зв'язати ось в таких двох кольорах жакардову шапочку. Я також буду вам зараз вставляти фотографії таких приблизних, <laughs> знаєте, жакардових шапок, які я хочу, тому що я не знаю ще, я не визначилась з візерунком, і саме тому ця шапка піде на закуску, так би мовити. Я її буду в'язати як, ну, можливо, не самою останньою, а от як тільки в мене вималюється картина, відразу ж я візьмусь за неї.
Ем, не знаю ще, чи це буде дрібненький якийсь жакард, візерунок, чи це буде щось типу таких сніжинок, ось цих скандинавських, як у, в шапці, яку я Златі в'язала. Побачу. Точно знаю, що резинка буде ось така, ну, основа буде ось таким, назвемо його блакитним, <laughs> а вже жакард буде вив'язуватись ось цим молочним. Якщо вам цікаво, то молочний це нуль один два нуль, а ось цей блакитний гарний такий вісімдесят один дванадцять. Це, якщо ви не знаєте або, може, забули, я вже сама забула, що це. <laughs> шістдесят п'ять відсотків вовна, тридцять п'ять відсотків альпака. Вона дуже приємна, дуже м'якесенька, дуже гарно в'яжеться, резинку класно тримає, мені сподобалась ця пряжа. І, ну, ні чоловікові, ні Златі вона не колить, тому я можу її сміливо рекомендувати на шапки навіть для таких, ну, не надчутливих, але навіть для чутливих людей, якщо не в приміщенні, не в теплому такому, <laughs> знаєте, не на теплу погоду, а на холодну, то вона дуже навіть класна. Ось так. От такі е, в мене поки що думки, не знаю, наскільки вони <laughs> здійсняться. Я дуже буду намагатися і дуже сподіватися, що мені вдасться зв'язати всі ці вироби вчасно, тому що, знаєте, скажімо, я беру участь в проєктах не заради подарунків, але я себе налаштовую на те, що я маю встигнути все вчасно, тоді і в'яжеться швидше, <laughs> є якийсь стимул, а вже, ну, отримати подарунок чи не отримати, це вже таке, знаєте, отримати – це приємний бонус, не отримати, в моєму випадку, порадіти за того, хто отримав. Тому що я рахую, що кожна з нас, кожен з нас вартий подарунків. І, ну, не все ж мені, правда? <laughs> Вив'язати б те, що є. Ось так, такі в мене плани. Я сподіваюся, що і в мене, і в дівчат все вдасться. Сьогодні буду розпочинати. Я швидше за все ось ці процеси буду показувати в своїх тижневих влогах з відміткою, звісно ж, проекту Ну, не бачу сенсу знімати по кожній шапці, тим більше Оксана дозволяє, так, по кожній там шапці, по кожному виробу якесь окреме відео. Я не планую, чесно, знімати майстер-класи, не хочу <laughs> навіть вам нічого обіцяти, тим більше, що ну, як мінімум дві шапки я буду сама в'язати за майстер-класами, за описами. Можливо, якщо мені вдасться якась з шапок, там, чи ця, чи чоловікова, там бактус той чи шаль, то я вам потім розкажу плюс-мінус параметри. А майстер-клас навряд чи. Ну, поки що я не бачу в собі сил таких, знаєте, можливо, знань. Я люблю себе недооцінювати, але поки я не, не відчуваю впевненості в своїх силах, я ну, не можу чомусь <laughs> навчати, чомусь розказувати. Інколи дуже хочеться, але, ну, не знаю. Можливо, я колись до цього дойду, доросту. Зичу вам усім чудового дня, гарної осені, тихої, мирної, сонячної. Сподіваюсь, ви всі в безпеці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Допомагайте один одному, підтримуйте один одного. А я вас обіймаю, цілую, буду вдячна вам за підписку, вподобайку і коментар. І до нових зустрічей. Бувайте!